Так робили по селах вуличне освітлення, що тепер екс-керівника фірми судять за привласнення і відмивання бюджетних коштів. Поліція запідозрила махінації і відкрила кримінальну справу. Дослідили договори, котрі волинські сільські ради укладали із приватною фірмою у 18-19 роках. Виявили багато цікавого.
Фірма проводила реконструкцію та ремонти вуличного освітлення у селах Маневиччини, Ратнівщини. І от тепер правоохоронці підозрюють директора підприємства не лише у заволодінні бюджетними коштами, а й у відмиванні грошей. В поліції вважали, що то була змова посадовців місцевого самоврядування із фірмою, котра займалася реконструкцією вуличного освітлення. У кримінальній справі мова йде про понад 20 різних договорів фірми «Мегабілд Корпорейт» то з Колківською сільрадою, то з Тростянецькою, з Самарівською. Але що цікаво, слідчі кажуть, що у фірми
Було анульовано свідоцтво платника податку на додану вартість. Натомість її директор з корисливих мотивів шляхом зловживання своїм службовим становищем з метою заволодіння бюджетними коштами, достовірно знаючи, що в очолюваній ним структурі анульовано реєстрацію як платника податку на додану вартість, вніс неправдиві відомості в акти виконаних будівельних робіт при проведенні будівельних робіт, де вказав орієнтовно нараховане ПДВ в сумі 600 тисяч гривень.
Згодом фірма змінила назву, засновників і керівника. Сьогодні на лаві підсудних тодішній директор. Допитують свідка, чоловіка, котрий його знає і працював у нього в бригаді. Свідок розказує, що за виконану роботу платили готівкою.
Робили там монтаж ліній, світильники збирали, обрізували, чистили під лінію, кабеля тягнули. Ну, всякі різні. По селах робили,
Ну, по яких? Я ще пам'ятаю.
там Величе, Самари, Острожецьку. Привозили нам матеріали, казали, що робити. І ми по мірі можливості там монтували. Ну, платили готівкою за ці роботи. І там перед тим щось, я не пам'ятаю вже докладно, але якусь бумагу ми писали, я так розумію, це договір був.
Назву фірми чоловік уже не пам'ятає. Каже, роботу знайшов завдяки оголошенню. Зателефонував, так і познайомився з теперішнім підсудним.
Ви знайшли як цю роботу?
Ну, по оголошенню, я так шукав, так.
По оголошенню, так? А з ким ви безпосередньо контактували щодо роботи? По роботі?
Ну, про роботу з ким домовлявся? Ну, з Дімою домовлявся.
З обвинуваченням.
Так.
А надавали якісь свої документи?
Ні, в той момент, коли познайомилися, нічого не надавали. Вже потім, вже як там робили роботи, там, мабуть, може, для договору потрібно було, то тоді документи, ну, які паспорт.
Слідчі вважають, що окрім махінацій із ПДВ, фірма нібито ще й не сплачувала за працівників податки з доходів фізичних осіб, ЄСВ та військовий збір. Хоча з сільрад кошти за це, так би мовити, потягнули. Принаймні щодо двох десятків договорів, котрі заключили у 2018-2019 роках.
Особисто підписав та завірив печаткою ТОВ «Мегабілд Корпорейт» із завідомо неправдивими відомостями про витрати в частині загального значення кошторисної заробітної плати в розмірі 6315 гривень, до яких включаються витрати щодо сплати обов'язкових платежів, а саме податку на доходи фізичних осіб, військовий збір та єдиний внесок на загальнообов'язкове державне соціальне страхування, а також про витрати на сплату податку на додану вартість в розмірі 82 234 гривні, які в дійсності ТОВ «Мегабілд Корпорейт» не сплачувались.
Сам обвинувачений коментувати цю кримінальну справу не хоче. Уже невдовзі даватиме покази у суді. Наразі йому загрожує від 7 до 12 років ув'язнення. Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.